І термін «руський мір», і термін «поворот на восток» придумав не Путін, а придумали за нього і до нього. Але дуже цікаво, що саме Путін узаконив термін «руський мір», створивши свій фонд там певного типу і перетворив це в ідеологію. А от що стосується поворот на восток, дуже актуальної до приходу Трампа, ми побачили дещо іншу історію. З приходом Трампа кількість згадок про поворот на восток, згідно соціології, впала в два рази. Тобто, з приходом Трампа русські не хочуть на восток. Вони знов хочуть повернутися в північну цивілізацію, як вони це називають. І мені здається, що це дуже показово. І дуже показово для китайців. Вони повинні цю соціологію дивитися і розуміти, що русські їм не союзники, русські вичікують і використовують Китай. Дивіться мою аналітику на Бригинець Аналітик.